Друзі, давайте дивитися ваші фотографії. Цієї неділі, 11 жовтня, Україна буде святкувати День художника. Саме тому цього тижня ми говоримо про мистецтво. Я впевнений, що всі глядачі «Сніданку» люди творчі, талановиті. Ви нам цілий тиждень надсилаєте свої картини, поробки, аплікації. Надзвичайно їх багато. Чесно, показали всі, просто не маємо фізичної змоги, але будемо пробувати. Мариночка, будь ласка.
Давайте дивитись. Першу романтичну роботу надіслала нам Марина Чумаченко з Полтави. Глядачка пише, мій чоловік змальовує картини. До цього він ніде не навчався малюванню. Це талант. Цю картину намалював і подарував мені на день народження.
Я так розумію, що це якраз ця пара. Він малює, вона надсилає до «Сніданку».
Осінь. Дуже актуально, красиво. Незвичайний матеріал, це фото друге сьогоднішнє наше фото. Для своєї картини використовує Ірина Віняр зі Львова.
Ух ти.
Вона пише свої картини із сухоцвіття. Я почала робити у декретній відпустці. Спочатку це було хобі, а згодом перетворилося в роботу. Сьогодні творю на індивідуальні замовлення. Маємо третє фото, так.
Нічого собі. Техніка. Наступне давайте.
Юлія Сліпченко з Дніпропетровська надіслала нам фото картини її донечки. Пише, Оля подарувала цю картину мені на день народження, яке в мене 24 серпня в День Незалежності. Малює вона більше 10 років, закінчила художню школу і взагалі вона дуже творча людина і завжди на усі свята дарує нам свої незвичайні роботи. Це неймовірно.
Клас. Мені подобається такий стиль, дуже красиво. Дякуємо, друзі, за світлини. Залишається сніданком. Зовсім скоро ми покажемо фотофіналістів і переможця тижня отримують подарунки. А саме зараз час дивитися фото фіналістів переможців і фіналістів і переможців цього тижня. 11 жовтня Україна буде святкувати День художника. Саме тому цього тижня ми говоримо про мистецтво, а ще про ваші таланти. І він нам надіслав надзвичайно багато кількість ваших картин, поробок. Нам справді дуже приємно. Дякуємо. Українці найталановитіші.
Не просто багато, надзвичайно багато, і ви справді дуже талановиті. Власне, першим фіналістом стала киянка Наталія Півень. Вона надіслала нам ось таке фото і пише, це роботи моєї доньки, вона займається образотворчим мистецтвом уже 8 років.
Подивіться, які очі у котика. Як вона, от який сидить біля дівчинки. Бачите, який він так?
То котик, добре.
То котик. Ні, ну і ось він, диви, поруч сидить біля руки.
А, собака, котик, я бачу, і качечка, тут багато, і цеплятка.
Він такий здивований, да. Як наш сьогодні. Вітаємо, це наш фіналіст.
Справжня українська родина. Маємо друге фото. Трішки про котиків далі говоримо. І ще більше про котиків говоримо далі. Другий фіналіст Наталія Сліпцова із міста Ізюм. Вона надіслала нам ось це фото. Пише, кіт, який дуже схожий на улюбленого ведучого Сєнічкіна. Називається робота «Кіт на сніданку». Техніка пастель. Зник Толіч. А, Толіч пішов за котиком.
Я за нашим справжнім котиком. Це Вася. У нас сьогодні є ще два маленькі кошенятка. Ми шукаємо для них господарів, друзі. Тому якщо у вас немає вдома пухнастика, ось цьому Васі лише 4 місяці. Бачите, який симпатичний, красивий.
А нашій глядачці дякуємо за картини.
Ми вам віддамо.
Переходимо до нашого третього фіналіста і, власне, переможця.
Ух ти, що...
Найбільше цього тижня сніданківцям сподобалась ця робота. Надіслав її нам глядач Станіслав. І він пише: це моя перлина, це моя гордість, цей малюнок виконаний в стилі гіперреалізму. Багато хто не вірить, що це малюнок, але коли показую кожен крок, всі сумніви розвіються. Це справді вражає, дуже схоже на фотографію.
Круто, дуже красиво. Але це малюнок.
Вітаємо переможців. Дякуємо за усі чудові світлини. Надсилайте нам ще більше і не забувайте, що ми є в Інстаграм. Наступного тижня буде нова тема, новий шанс отримати подарунки від сніданку. Ну а ми ще раз дякуємо за те, що ви нам активно так надсилали свої роботи.